Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сімдесяти семи тисяч шестисот вісімдесяти особин за добу, п'ятсот сімдесят і поранено п'ятсот тридцять три тисячі сорок песиголовців за добу, одна тисяча сімсот десять танків, три тисячі шістсот тридцять шість одиниць за добу, три бойових броньованих машин, сім тисяч двадцять одиниць за добу, чотири артилерійських систем, дві тисячі сімсот двадцять сім одиниць за добу, п'ять реактивних систем залпового вогню, п'ятсот тридцять три одиниці, засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят дві одиниці за добу, один літаків, триста сім одиниць за добу, один гелікоптерів, двісті дев'яносто дві одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі двісті дев'яносто вісім одиниць за добу, сім крилатих ракет, дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів-катерів, вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, дванадцять спеціальної техніки, триста чотири одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!